Серед українців багато заробітчан, тих, хто не знайшов роботу в Україні і працює за кордоном. Нічого особливого в цьому за мірками сучасного глобалізованого світу немає, бо трудова міграція набуває все більшого масштабу. Погано інше. Часто така робота неофіційна і не надає соціальних гарантій. Навіть заробляючи відносно великі гроші, заробітчани часто залишаються з мінімальною пенсією. Частково цю проблему розв'язують угоди, укладені пенсійним фондом з іншими країнами, ну а частково право добровільної сплати єдиного соціального внеску. Отже, сьогодні ми дізнаємося, що змінилося у системі добровільної сплати єдиного соціального внеску, як самому відраховувати на майбутню пенсію, з якими країнами укладені угоди про співпрацю в пенсійному забезпеченні, за якими правилами нараховується пенсія заробітчан, українськими чи іноземними, від чого залежить сума пенсії, заробленої за кордоном. Ну, також ми відповімо на ваші телефонні запитання. В студії Тоніса начальник управління міжнародного співробітництва Пенсійного фонду України Марія Плаксій. Марія Васильівна, мої вітання. Що таке добровільна сплата єдиного соціального внеску і кого вона може зацікавити?
Тема добровільної сплати внеску у нас в Україні сьогодні не нова. Ця тема в нас появилась після зв'язку з прийняттям закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Уже переходячи від системи пенсійного забезпечення до страхової системи пенсійного страхування, зрозуміли, що питання залучення всіх працівників до сплати внеску є необхідним. Ми перейшли до нової системи, де система сплати страхових внесків на соціальне страхування, і ми перейшли до поняття страховий стаж. Всі зрозуміли, пенсію потрібно заробити. А щоб її заробити, тобто є сплата відповідних внесків. Сьогодні за всіх нас з вами, працюючих, платить роботодавець страхові внески до пенсійного фонду. Платиться від фонду оплати праці і платиться від особисто, від кожного е, з нас заробітної плати відповідні внески до пенсійного фонду. Є ряд е, наших працівників, які самостійно сплачують страхові внески. Тобто вони застраховані в системі пенсійного страхування. І наші підприємці, є ряд самозайнятих, і можна називати всіх осіб, які чітко визначені в законодавстві, саме законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а сьогодні і законом про збір та облік єдиного внеску на соціальне страхування, де є визначені працівники, які підлягають такому страхуванню.
Зрозуміло.
Але є категорія громадян, яка залишилась поза увагою, тобто вони не є сьогодні офіційно працюючими, вони не платять ніяких страхових внесків і вони можуть залишитись поза страховою системою.
Для уникнення такої ситуації якраз і передбачено було ще в січня дві тисячі четвертого року право добровільної сплати страхових внесків на пенсійне страхування. Це право надавалось всім тим особам, які вже досягли шістнадцятирічного віку і які не є застраховані в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. А також особи сюди попадали, які іноземці, особи без громадянства, які працюють в нас в Україні, проживають в Україні. Також сюди попадали і студенти, і це питання охвачувало й тих наших, як ви вже сказали, громадян України, які працюють за кордоном.
Ну, ми це ще зараз поговоримо про це.
Так, і теж або проживають за кордоном, їм надавалось право добровільно сплачувати такі внески і таким чином бути застрахованими в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування.
Ось наші кореспонденти коротко пояснили людям принцип добровільної сплати єдиного соціального внеску і запитали, чи буде цікавою така можливість для тих, хто не має офіційної роботи в Україні.
Проблема, потому что моя хата с краю, личный интерес прежде всего.
Люди потім повертаються, їм треба тут жити, їм треба пенсію. Я гадаю, що так.
Мне кажется, что это очередное усложнение достаточно, достаточно простой процедуры. Какова она на сегодняшний день?
Я думаю, что точ- э, эта ситуация будет пятьдесят на пятьдесят. Есть лица, которые э, хотели бы это иметь, они заинтересованы в этом, но есть лица, которые, в принципе, скрывают свои доходы.
Ну, потому что деньги уходят не туда, куда полагается. Поэтому не стало.
Я думаю, що при нинішньому рівні довіри до влади – ні.
Ну, я думаю, что не скоро. Не скоро, немножко попозже. Ну, просто люди не доверяют немножко. Вообще, это хорошая инициатива, я бы платила.
Мне кажется, это в их же интересах, если они хотят получать пенсию, то, мне кажется, нужно платить налоги в казну своей страны, а не чужой.
У мене знайомі, які в Штатах працюють, вони там заробляють пенсію. Я знаю, що тут її отримати є певні складнощі потім. А в принципі, вважаю, чому б ні.
От нещодавно були ухвалені зміни в правилах добровільної сплати цього єдиного соціального внеску. Що змінилося?
Так, дійсно, законом від четвертого квітня поточного року, який набув чинності з двадцять восьмого квітня цього року, внесли змін про, до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, якраз що стосується добровільної участі. Ну, перш за все, цим законом внесеними змінами дозволили тим особам, які бажають добровільно застрахуватись в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, передбачити таку можливість: добровільно можна сплатити внески за попередні періоди, починаючи навіть з січня дві тисячі четвертого року.
Порівняно з раніше діючим, майже вже скоро десять років з дві тисячі четвертого року є така можливість, і це можна здійснити за окремим договором.
За вісім років, от, чи за скільки тут? За шість. Да.
Раніше такої можливості не було. Була можливість лише укладати угоду наперед, щонайменше на рік, і тоді була передбачена можливість заплатити кошти за попередні періоди. Але м, при цьому мінімум як рік ти маєш, на рік маєш укласти таку угоду.
Така зміна є.
Сьогодні, а зміна дозволила сьогодні е, без укладення, скажімо, такої угоди на попередній рік, е, можливість надала е, людям заплатити е, кошти за попередні періоди. Тобто, іншими словами, можна купити собі страховий стаж.
Що ще нового там?
Крім цього, звичайно, є, ми вже говорили з вами, що у нас охоплені ті громадяни, які працюють за кордоном, теж можуть укладати договір добровільної участі. Але в нас є ситуація, коли за кордоном працюють такі наші працівники, які теж не можуть бути задіяні в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Скажімо, це стосується тих міжнародних організацій, де працюють наші працівники від громадяни від України. Ось,
Якісь транспортні компанії там,
скажімо, це працівники, які наші громадяни України, які працюють в виконкомі співдружності незалежних держав.
морські.
Така структура. І сьогодні вони, працюючи там, теж втрачають право соціального страхування і соціального захисту в майбутньому. І пер... сьогодні цим законом дозволено Пенсійному фонду України укладати, вірніше, установам, організаціям, в тому числі міжнародним подібного плану, укладати з пенсійним фондом угоди про добровільну участь таких працівників. І цим вони будуть захищені, тобто в них буде, буде відповідна сплата до пенсійного фонду внески, вони будуть захищені. І, правда, законом їм надали можливість бути застрахованими як для пенсійного страхування, так і на випадок безробіття. Це така нова новина, яка дозволила саме установам, організаціям, міжнародним теж організаціям заключати такі договори щодо працівників, які в них працюють, договір з Пенсійним фондом України для такого добровільного страхування. І, звичайно, надала можливість перераховувати внески навіть у вільно конвертованій валюті. І законом саме передбачено, яким чином ці кошти будуть конвертуватися в нашу національну валюту гривню і як будуть зараховуватись на рахунки цих наших громадян, які будуть застраховані.
Я скажу глядачам, телефонуйте на Тоніс, запитуйте, телефонна лінія нуль вісімсот п'ятсот сімсот двадцять, працює цілодобово, зі стаціонарних телефонів безкоштовно, електронна пошта статус тоніс крапка ю а і форум сайту тоніс крапка ю а. Марія Василівна, таке не зрозумів, людині все-таки треба ж укладати угоду, в якому розмірі там сплачувати цей внесок, за скільки років, і від чого залежить розмір пенсії.
Дякую за запитання. Значить, дійсно, людині потрібно укласти угоду. Для того, щоб її укласти, вона подає заяву, перш за все, до органу пенсійного, до органу пенсійного фонду, до територіального органу за місцем проживання. Подається така заява про те, що людина заявляє: я бажаю прийняти участь у цій системі. Є розроблений типовий договір, який надається людині на розгляд, і протягом тридцяти днів від дня подання такої заяви орган пенсійного фонду заключає угоду з такою особою, яка виявила бажання приймати добровільну участь.
А у розмір пенсії як визначається там?
Перш за все, перш ніж дійти до пенсії, нам треба сплачувати кошти.
О.
Нам треба заробити цю пенсію. І якраз питання цієї угоди, в якому розмірі сплачувати внески. Звичайно, ці внески є мінімальний страховий внесок, який не може бути нижчого рівня. Мінімальний страховий внесок залежить від, скажімо, на пенсійне страхування від мінімальної заробітної плати. Ми знаємо, що станом на травень цього року мінімальна заробітна платня в Україні становить тисячу сто сорок сім гривень. Так от, для пенсійного страхування цей тариф становить тридцять три і два від мінімальної заробітної платні. Це в нас на сьогоднішній день на травень місяць буде складати триста вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Людина може сама визначити, яку суму їй сплачувати, адже вона повинна зрозуміти, від того, що вона сплатить до пенсійного фонду, потім, відповідно, буде їй йти, йти в нарахування вже, як ви сказали, самої пенсії. І тому максимальна величина теж для цього є, як і для всіх працівників, для всіх працюючих офіційно. І в нас сьогодні, згідно законодавства про єдиний соціальний внесок, визначено, що ця сума складає сімнадцять таких е, прожиткових мінімум для працездатних осіб. Це знову ж ця величина тисяча сто сорок сім помножена на сімнадцять і максимальна величина, з якої людина може брати, е, сплачувати внески, це дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ось в цьому проміжку людина визначає саме, який вона бажає платити внесок, що вона спроможна платити, і відповідну угоду із органом пенсійного фонду заключають. Це платіж, треба сказати, щомісячний, такого треба розуміти, але це можливість, як ми вже з вами сказали, не тільки бути застрахованим, але й купити собі стаж, якщо є необхідність така.
Чи замислювалися українці, які працюють за кордоном, про майбутню пенсію? Чи платять вони податки і кому? За що збираються жити в старості? У кожного своя історія. Одну з них зафіксували наші кореспонденти.
Красуні танцівниці Аксінії Марченко ще рано думати про старість. Вона, як і більшість активних молодих людей, розраховує лише на себе і намагається отримати максимум тут і сьогодні, адже взяла відповідальність підтримувати матір і бабусю. Дівчина щойно повернулась з Китаю, де рік працювала за контрактом.
Контракт заключается непосредственно с работодателем, в котором указываются все условия твоей работы, указывается твоя официальная зарплата. Э, Зарплату тебе выплачивает работодатель на месте, э, но налог они уже снимают.
Робота танцівниці, безумовно, передбачає іноземні гастролі. Хоча наша героїня стверджує, що якби могла стільки ж заробляти в Україні, цілком можливо, відмовилася б від них. Їй не хочеться працювати на економіку чужої країни.
Я это понимаю, что когда я работаю за границей, мой труд их стране идет.
Дівчина каже, що її зацікавила ідея добровільної сплати єдиного внеску, і у майбутньому вона має намір підписати документ з пенсійним фондом, щомісячно відраховувати прийняті для себе внески, якщо ти навіть працюєш далеко від України, прекрасний спосіб забезпечити свою майбутню пенсію на батьківщині.
В жизни э, в финансовом отношении всегда хочется стабильности. То есть, если мы сейчас хотим обеспечить себе какую-то стабильность, работая, э, то ли здесь, то ли э, за рубежом, то, естественно, ты как-то начинаешь потихоньку задуматься, а что же дальше?
Головне подумати про майбутнє заздалегідь, а не перед самою пенсією, оскільки хоч за обов'язковим пенсійним страхуванням, хоч за добровільним, але мінімальний стаж здобути необхідно.
В якому разі українці, які працюють за кордоном, мають гарантоване право на отримання пенсії?
Ми можемо сказати, що сьогодні гарантоване право на отримання пенсії ті, хто працюють за кордоном, мають ті громадяни, які працюють в тих державах, з ким сьогодні Україною укладено міжнародні договори про соціальне пенсійне забезпечення.
А таких держав небагато.
Таких держав небагато. На сьогоднішній день у нас вже є укладено таких дев'ятнадцять міжнародних договорів, але ми надіємося, що ми будемо все-таки розширяти їх число. Однак це питання часу.
Проводячи наступне опитування, ми запропонували людям розмислити, подумати над тим, як вдосконалити надання пенсії особам, які працювали за кордоном.
Я сам багато працював за кордоном. Я хочу сказати, що е, якщо за, за щось береться держава, то е, людині від цього е, тільки гірше. Тобто, якщо ви заробили гроші, ви маєте розпоряджатися ними самому.
Питання полягає в тому, що рішення щодо праці за кордоном приймає особа, Вона має вирішувати свої особисті питання і стосовно пенсійного забезпечення.
Ну, я думаю, что те, кто работает за границей, они должны, ну, если они хотят иметь пенсию, они могут просто откладывать какую-то часть зарплаты на депозит.
Я уверена, что они должны заботиться о себе сами. И я забочусь о себе сама и полагаю, что они тоже должны заботиться о себе сами.